Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. За минулу добу ворог завдав 87 ударів по 21 населеному пункту області. Про це повідомив начальник Запорізької ОВА Юрій Малашко. Зокрема, внаслідок удару по Оріхову поранення отримав місцевий житель. Чоловіка госпіталізували.
Чотири обстріли з РСЗВ прийшлися по Новодарівці, Темирівці і Степовому. Чотири БПЛА атаки по Новодарівці, Кам'янському та Лук'янівці. Три авіаційні удари військові РФ завдали по Оріхову та Новодарівці. Загалом надійшли 35 повідомлень про руйнування житлових будинків, господарських будівель та об'єктів інфраструктури.
Разом з тим, на окупованих територіях рашисти готуються до псевдовиборів. За повідомленнями Генштабу, у Стульневому Запорізької області окупанти готуються до агітаційної діяльності перед виборами 10 вересня. Передбачається прибуття представників від партії «Єдина Росія» для створення груп агітаторів та інформаторів з числа місцевих колаборантів. Також слідчими СБУ у Запорізькій області фіксується зростання кількості військових злочинів.
Ми отримали дані стосовно осіб, які пішли працювати до незаконних правоохоронних органів Російської Федерації, то це близько 1500 осіб. Ми фіксуємо вбивства цивільного населення росіянами, факти розграбування майна, факти паспортизації примусової, факти депортації, примусового вивезення наших громадян, особливо дітей з тимчасово окупованої території України. Якщо ми говоримо про воєнні злочини, то близько 8 тисяч таких фактів наразі перебуває в провадженні.
Разом з тим, Збройні сили на Таврійському напрямку вже зайшли на першу лінію оборони окупантів. Про це повідомив заступник командувача військ Таврія зі стратегічних комунікацій Сергій Кузьмін. Також є просування вглиб фронту на Мелітопольському та Бердянському напрямках.
На сьогодні наші війська на Мелітопольському напрямку продовжують наступальні дії в районі населеного пункту Роботине. Там тривають дії зі знищення ворога. Також там є деякі просування сотнями метрів на цьому напрямку. Також тривають наступальні дії і на Бердянському напрямку. Там також є просування. Наші сили оборони йдуть уперед. Ми знищуємо ворога.